Привіт! З вами fotich. Сьогодні з того всього хламу, який знаходиться на моєму столі, ми зробимо з вами U S B світлячок. У мене є U S B кабель. Головне, щоб оця частина була у нас робоча, тобто, щоб кабель був робочий до оцієї частини. Після того, як я випаяв з телефонів світлодіоди, я їх припаяв на оцю плату з led лампи. Всі світлодіоди, які були на лампі, я демонтував, ну ще раніше демонтував. І сюди припаяв світлодіоди з чотирьох телефонів. Зараз нам потрібно їх з'єднати між собою таким чином, щоб парал-, щоб в нас було паралельне з'єднано. Тобто мінус кожного світлодіода до мінуса, а плюси до плюсів. І побачимо, що з нас, у нас з цього вийде. Щоб вам було більш зрозуміло, що я тут зробив, я показую це все під мікроскопом. Дані світлодіоди я встановив, припаяв на дану плату. І зараз нам залишається лише з'єднати мінус з мінусом кожного світлодіода, а плюс з плюсом. Від ось такої будови світильника я вирішив відмовитись. Чому? Тому що ця плата дуже сильно нагрівалась. Як бачите, кількість світлодіодів я зменшив до двох. Яскравості хватає і вистачає. І ось я взяв корпус от такої лампи. Тут є ще ось великий такий радіатор. І зараз зробимо на основі цього зробимо даний світлячок. Для кращої теплопровідності я використаю теплопровідну таку пасту. Вона дешевенька, ка пе те вісім. Зараз зберемо і побачимо, що у нас вийшло. Ось я вже прилаштував і підключив даний світлячок наш. На радіатор дану плату я посадив на теплопровідну пасту. І, ви знаєте, нагрівання мінімальне, тобто в межах допустимого. Ні, я спокійно палець тримаю. Ось такий світлячок у нас з вами вийшов.
А ось ще один світлячок, який я вчора зробив, і вчора його випробував, працював він на протязі футбольного матчу.
Якщо ви любите спорт, то підписуйтесь на щойно створений телеграм-канал Бол за фут, там ви завжди будете в епіцентрі спортивних подій. Новини футболу, волейболу та досягнення вітчизняних спортсменів – все це ви зможете відслідковувати, підписавшись на цей канал. На каналі також публікуються посилання на прямі трансляції футбольних та волейбольних матчів.
Не перегрівається. Основою для нього я використав е, плату світлодіодів, вирізав сегмент, припаяв два діоди е, паралельно. Е, правда, світлодіоди були розміром більші, зняті з телефонів Lenovo з спалаху. Корпусом виступають от два таких корки, в одному з яких я зробив дирочку. З'єднав я між собою її металевими скобами. Ну, ось така, така, таких два світлячка у нас вийшло. Коли будете робити, дивіться, щоб основа світлодіодів, самі світлодіоди не перегрівалися, щоб добре був відвід тепла. І я думаю, більше двох світлодіодів не слід розміщувати на платі. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.